Вітаю! Мене звати Ілля Лучинський. Сьогодні ми спільно крокуватимемо стежками минулого людства. Кожна людина має потреби. До прикладу, коли болить зуб, ми звертаємось за послугами стоматолога. Або купуємо такий товар, як ноутбук, що може посприяти навчанню, роботі, дозвіллю тощо. Зупини відео і поміркуй, які товари і послуги споживає твоя родина, чи може вона їх виробляти самостійно. Зупини відео і досліди, які типи господарської діяльності людини відображено на ілюстраціях. Склади речення зі словами вирощувати, виробляти, переробляти, продавати, купувати. Тема заняття: навіщо людина господарює і заробляє гроші? Звідки беруться гроші? Підприємництво. Чому і як виникло господарство? Господарюванням називають діяльність людей, що забезпечує задоволення їхніх потреб. Життя первісних людей було сповнене випробувань. Виробляти продукти харчування люди ще не навчились. Саме тому найдавніші люди займались збиральництвом, полюванням, рибальством. Усе, що давала природа, люди привласнювали, нічого не виробляючи. Таку форму господарства називають привласнювальною. Отже, привласнювальне господарство – це форма господарства, за якої люди беруть, привласнюють все необхідне для життя з довкілля. Збираючи зерна їстівних рослин, людина помічала, що зернини, які потрапляли у ґрунт, з часом проростали, а згодом можна було зібрати такі ж зерна. Люди почали обробляти землю, засівати її, займатися землеробством. Нерідко з полювання давні мисливці приносили молодих тварин, навчилися їх доглядати, отримувати м'ясо, молоко. Так виникло скотарство. Археологи припускають, що це сталося близько 10 тисяч років тому. Отже, відтворювальне господарство – це форма господарства, за якої продукти виробляють для задоволення власних потреб.
Виготовлення різноманітних виробів, необхідних для повсякденного вжитку, називають ремеслом. Ремісники виготовляли посуд, тканини, одяг тощо, а з часом вироби з металу, знаряддя праці, зброю, призначені для продажу. Так виникає товарне господарство. Товарне господарство – це форма господарства, за якою продукцію виготовляють для продажу. Відскануй QR-код або перейди за покликом під відео і виконай запропоноване завдання. Зупини відео. Звідки беруться гроші? Виготовлені людиною речі, вирощену продукцію необхідно було обміняти або продати. Так з'являється торгівля та товарне господарство. В різних куточках світу як платіжний засіб використовували різноманітні товари – мушлі, перлини, хутра та шкури звірів, бруски солі і навіть знаряддя праці та худобу. А як щодо нашої національної грошової одиниці – гривні, звідки або від чого походить назва, якою є її історія, з чого виготовляли у минулому і сьогодні, про усе це ти довідаєшся в наступному відеофрагменті.
Наша гривня спочатку була прикрасою, яку носили на шиї, чи гриві, як тоді казали. За 12 століть вона була то великим срібним зливком, то київським шестигранником, який, між іншим, став емблемою Нацбанку. Понад 100 років тому гривня стала валютою Української Народної Республіки. І, до речі, саме тоді художник Георгій Нарбут намалював на ній княжий тризуб, який зараз є гербом України. А з приходом незалежності перші гривневі банкноти надрукували в Канаді та Великобританії і майже місяць в режимі повної секретності везли теплоходом в Україну. 2 вересня 1996 року гривня стала нашою національною валютою.
Папір для гривні роблять на вітчизняній банкнотній фабриці з бавовни, а до банкноти в 1000 гривень додають український льон. При виготовленні паперу кожна банкнота отримує близько 10 елементів захисту, ще стільки ж під час нанесення спеціальної фарби та тиснення. Монети, гривні та копійки карбують у Києві на Монетному дворі. Дизайн та захист гривні Нацбанк змінює раз на 5-10 років, тому зараз у нас уже четверте покоління гривні. До річниць визначних подій чи для вшанування видатних українців випускають пам'ятні гривні. Це справжні витвори мистецтва, і кожен колекціонер мріє про такий скарб.
Зупини відео та розглянь зображення банкнот. З яким періодом в історії України вони пов'язані? Які елементи схожі? Як і чому люди займаються підприємництвом? Слово «підприємництво» увійшло у вжиток лише наприкінці XVIII століття. Походить воно від французького слова, що означає «посередник». Історія підприємництва розпочалася ще у часи стародавньої Греції. В Русі Україні першими підприємцями можна вважати ремісників, дрібних торговців, купців. В історії України нового часу знаходимо життєписи родин успішних підприємців, промисловців і меценатів. Сьогодні підприємництво почасти називають бізнесом, з англійської «справа», «заняття». У сучасному світі багато людей займаються малим і середнім бізнесом. Вони виробляють товари, надають послуги, просувають нові технології та продукують нові ідеї. Недарма підприємництво вважають основою стабільного життя країни. Кого, на твою думку, називають підприємцями? Чи були такі люди у минулому? Чи є підприємці сьогодні? Наведи приклади. Зупини відео та поміркуй. Зупини відео та накресли схему в зошиті. Переглядаючи наступне відео, доповни схему фактами із життя Нікола Терещенка, які свідчать про його підприємницький хист. Чому Ніколи Терещенка називають меценатом?
Цей малий хлопець котить візок вулицями Глухова і продає з нього голки, наперстки та інший дріб'язок. Він син крамаря і на останні мідні п'ятаки вчиться у повітовому училищі. Хлопець ще не знає, що стане найзаможнішою людиною Глухова, а потім і України, що стане мером цього міста. Навіть не підозрює, що колись його назвуть найзначнішим меценатом свого покоління. Цей хлопчина Нікола Терещенко.
Терещенко володів заводами та возив цукор у Китай, викупив цілу вулицю у Києві та пожертвував на Київський художній музей більше за царя. А кияни думали, чому така увага саме школам. Бо малий хлопець з візком, яким Нікола був 50 років тому, дуже хотів отримати освіту. Проте у його батька не було грошей. Тому дорослий Терещенко вирішив побудувати стільки шкіл, аби вистачило кожному хлопчині або дівчинці з вулиці. Але це все потім. Коли юний Нікола трохи підріс, то почав чумакувати до Криму волами і возити сіль, рибу та хліб до Глухова. Завдяки своїй бездоганній репутації він почав отримувати вигідні контракти і згодом разом із батьком збудував свій перший цукровий завод. Проте Нікола був не жадібним. Для життя йому, звиклому до бідності, треба було небагато. Тому щойно в нього з'явилися гроші, він почав вкладати кошти у відбудову рідного Глухова. Побудував ремісниче училище, жіночу і чоловічу гімназії, вчительський інститут та Анастасіївську церкву. Його дуже поважали у Глухові, і він впродовж 14 років займав пост міського голови. Загалом родина Терещенків пожертвувала Глухову 1,5 мільйона карбованців. Нікола переїхав у Київ і почав інвестувати у побудову навчальних закладів. Він організовував роботу лікарень та нічліжок, а ще вкладав кошти у будівництво пам'ятника Богдану Хмельницькому, оздоблення Володимирського собору та церкви на Солом'янці. Він побудував в Києві стільки будівель, що їх досі називають Терещенкоградом. Нікола Терещенко помер 1903 року. Усе життя він дотримувався заповіту батька витрачати 80% прибутків на розвиток громади. Завдяки Ніколі Терещенко центр Києва виглядає саме так, як ми звикли. Але найголовніше, що він зміг дати прихисток та освіту тисячам своїх сучасників.
Відскануй QR-код або перейди за покликом під відео. Перевір та оціни себе.